Доброго дня, шановні мої підписники! В сьогоднішньому відео хочу зробити невеличкий обзор на свої гіпеаструми, які зараз квітнуть. Нещодавно я розповідала про запилення гіпеаструма, і от що ви бачите, ті дві квітки, які я запилила, вони вже починають в'янути, тому що після запилення проходить процес зав'язі і квітка дуже швидко в'яне. Але є ще дві квітки, які нещодавно відкрилися, які ще не готові до запилення, але також я їх запилю. Подивіться, який насичений колір, яскраво бурячковий, малиновий, дуже гарний. І плюс ще цей сорт має ароматні квіти. Я його імпровізовано назвала Барбі, тому що його неможливо ідентифікувати. Він не підлягає ні під один голландський, ізраїльський сорти. І експерти, мої знайомі, також гіповоди, так його і не змогли ідентифікувати. Тому я вирішила, що це сіянець, так як він до мене попав з рук, я його купила однієї пані. Я його назвала Барбі, тому що він має такий рожевий насичений колір. Дуже потужна рослина, високий квітконос, близько 70 см. І цибулина також вражаючих розмірів. Далі хочу вам показати зовсім протилежність Барбі – це сорт Містика. Містика має навпаки маленькі квіти, але такої цікавої форми, як павучки. Це спайдери, їх називають підвид. Вони мають такі тоненькі листя і таку вишукану форму. Також має такий насичений бордовий колір, два квітконоси. Ой, щось немає різкості. І на багато квітів. Тут 5, тут взагалі 6. І зацвіли всі одночасно, це дуже гарно. Дивіться, яка красива, цікава. Запаху вона не має, але ефектна, така вишуканий сорт. І ще таку має цікаву особливість, виділяється краплини нектару. Липка така рідина.
Цікавий дуже сорт, мені сподобався. Ще тут у мене розцвів такий також червоний з зеленою зіркою в центрі. Його називають бабушкінці, тому що це народні гібриди, не сортові, не голландські. Він до мене. Це один з моїх перших гіпеаструмів, з яких почалась моє захоплення ними. Також дуже гарний. Він цвіте вже вдруге в цьому році. Перша стрілка я також запилювала, і він дуже гарно виносив насіння, і зійшли від нього сіянці. Ось поки що розцвіло дві квіточки. Дуже гарні також, яскраві, такий червоний колір. Запаху не мають. Ще тут в мене готується до розкриття такий сорт, дуже красивий, Амадеус Кенді. Буде махрова квітка, біла із рожевими такими каймою. Я давно його хотіла, це він недавно придбаний в мене. Має таку невисоку стрілочку, але ще вона витягнеться, я думаю. Поки що на цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтесь і ставте вподобайки.